Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. І сьогодні буде друга частина моєї розповіді про аромати з нотою кориці. Перша частина, на яку ви дуже позитивно відреагували, велике вам спасибі за компліменти. Так, я була на 2 роки молодшою, відео було записано у лютому 22-го року до повномасштабного вторгнення. І обіцянка-цяцянка, я лише нещодавно згадала про обіцяну другу частину добірки ароматів з нотою кориці. Запрошую вас до перегляду. І перший аромат, про який сьогодні я хочу розповісти, це Dolce Vita від Christian Dior. В цьому ароматі відчувається кориця найменшою мірою з усіх сьогоднішніх ароматів. Вона тут обрамлена з фруктами. І це кісточкові плоди. Більшою мірою тут відчувається абрикос, хоча тут є також і персик. І в ароматі відчувається легка бульбашковість, ніби це газований напій, в який додали шматочки фруктів, також кору кориці. І ця кориця в достатньо розрідженому вигляді, вона додає легкої, можливо, терпкості, злегка пікантності аромату. Загалом для мене це фруктово-спецієвий аромат. Він ось так, як виглядає цей флакон, грайливий, дуже позитивний. І назва в ньому Dolce Vita. І справді в цьому ароматі зібрані всі компоненти, які додають радощі життю. І хочеться, щоб ось скоро в новорічні свята всі абсолютно бажання збувалися. І бажаю всім Dolce Vita. І саме цим ароматом я відкриваю другу частину добірки ароматів з нотою кориці. Наступний аромат хочу продемонструвати, як він виглядає у зовнішньому оформленні. І ось така краса всередині упакування. І сам флакон від Лоліти Лемпіки L виглядає ніби морський камінчик. На ньому зображені дари моря, і ніби рибацька сітка, і зірочки.
І ось такий прекрасний флакон міг би здаватись чимось прозорим, можливо, водянисто свіжим. Насправді ні. Для мене цей аромат пахне гурмансько, ванільно. Інколи ніби в ньому я відчуваю і різдвяне печиво, в якому велика кількість кориці. Але кориця в цьому ароматі не у вигляді кори, а вона тут у вигляді порошку. І вона інколи навіть пощіпує ніс. В цьому ароматі відчувається, окрім кориці, ще велика кількість ванілі. І за рахунок ванілі, завдяки ванілі, рідина аромату починає дещо темніти, що характерно для ванільних ароматів. І тут відчувається м'якість і легка копченість навіть за рахунок бобів тонка. Прекрасна парфумерна композиція, вона грайлива, вона загадкова, тому що крізь цю ванільну і спецієву, ніби навіть і борошняну композицію інколи вигулькують цукати. В цьому ароматі є натяк лише на цитруси, але це щось по типу лимонного курду. Це коли цитруси разом із вершковим компонентом, і вони дають ось те ванільно-вершкове відчуття. Цей аромат справді справжня гурманіка. Я не можу його назвати східного звучання, тому що для мене це цілком придатний аромат на повсякденній основі. І цей аромат дуже перегукується з парфумом з попередньої добірки Ліра від Casamorati. І ці аромати, я звернула увагу, також порівнюють. Єдине, що в тому ароматі для мене кориця обрамлена карамеллю, а в цьому ароматі все-таки є трішечки свіжості за рахунок цитрусів. В наступному ароматі від Amouage Epic смарагдового кольору кориця вже обрамлена і іншими спеціями. Для мене це зелений, терпко-гірко-пряний аромат з великою кількістю спецій, різноманітних рослин, які можуть бути у хатинці, у чаклунки. І це для мене якесь навіть приворотне зілля. З цим ароматом в мене завжди якесь особливе відчуття, тому що він дуже непростий. Він може здаватись на перший погляд свіжим, зеленим, навіть з гілочкою хвої. Але коли він розігрівається на шкірі, і особливо у теплу пору року, тому що всі аромати від Amouage люблять тепло, і вони, власне, створені для теплої пори року і для, навпаки, навіть спеки. І саме в прохолоду цей аромат звучить ніби навіть прохолодніше, в ньому навіть відчувається якась ментоловість. І більшою мірою тут виділяється саме зелень, і вона інколи може відчуватися якоюсь отруйною. Але влітку цей аромат починає грати, розкриватися. Він звучить багатогранно, м'яко. І ця зелень дуже гармонійно обіграна з тими спецієвими елементами. Тут відчувається і терпкість кардамону, і багато-багато різноманітної зелені. Кориця в цьому ароматі послуговує саме пом'якшувальним ефектом. І та деревина, та суміш, ймовірно, різних порід дерев і зелені. І це ніби для мене просто ліс з різноманітними природничими ароматами. Інколи в ароматі відчувається і якесь коріння, і навіть уявно, коли я дивлюсь на цей прекрасний флакон, і навіть в уяві моїй вимальовується і папороть. Загадковий аромат, таємничий аромат. І в мене є окреме відео, яке присвячене аромату Epic від Amouage, і в описі під цим роликом я залишу на нього посилання. Наступний аромат з корицею Grain de Soleil від Fragonard. Прекрасний флакон у вигляді камінчика і сонце, ковпачок ручної роботи. І це справді аромат, який пахне теплом, світлом і сонцем. А якщо точніше, білими квітами, які зігріло сонце. Аромат пахне дещо навіть гаряче інколи. І коли його ось це тепло і квітковий нектар дещо починає стихати, ось тоді вже першу скрипку починає грати саме кориця. Кориця в ароматі звучить не надто довго, вона звучить лише натяком. Разом з корицею аромат починає запудрюватись, і потім легкою, злегка навіть димною пудровою вуаллю починає стихати.
Кориця звучить одразу в старті в Mon Numero 10 від L'Artisan Parfumeur. Аромат створив Бертран Дюшафур, він експериментатор, тому що в цьому ароматі є достатньо рідкісні ноти, які використовуються в парфумерії, це фенхель. І в ароматі є велика кількість перцю. Разом з корицею це надзвичайно загадковий старт, який потім пом'якшується, починає звучати навіть дещо прохолодніше за рахунок альдегідів. Інколи тут відчувається цитрусова нота, але все це настільки швидкоплинно, і потім аромат, коли заспокоюється, дещо починає мені нагадувати парфум Шалімар у парфумованій воді за рахунок тієї ж ванілі, амбри і ноти шкіри. І коли аромат в сухому залишку залишається на шкірі, і, власне, шлейф цього аромату – це суцільно амброво-шкіряна парфумерна композиція. Мені подобається спостерігати, як він змінюється впродовж всього свого звучання. Подобається, коли аромати викликають зацікавленість, коли одразу після нанесення і за 10 хвилин, потім за кілька годин, це ніби абсолютно різні парфумерні композиції. І кориця тут, вона у великій кількості в самісінькому старті, і далі впродовж звучання аромату вона майже не відчувається. Більшою мірою тут відчувається саме амбра разом зі шкірою. Кориця досить яскраво відчувається в ароматі «Синій шовк» від Agent Provocateur. І це один з моїх фаворитів від даного бренду. І в мене він асоціюється зі стихією вогню. Ніби у багаття ми підкидаємо гілочки хвої, ялівцю, потім посипаємо перцем, він починає тріщати від вогню. І можемо ще покласти мандарин, який дещо підсмажується, і потім додаємо ще кори дерева. Саме такий палкий, гарячий і дещо димний аромат в результаті починає пахнути м'яко, він ніби огортає, починає заспокоюватись, і тут з'являється кориця. І дивним чином цей аромат Надзвичайно стійкий, і кориця у ньому відчувається не зі шкіри, а саме у шлейфі. Я була сама дуже здивована, як таке може бути, тому що в першу чергу для мене це аромат про деревину, про хвою, а вже кориця, яка залишає слід на одязі, на подушці і відчувається від волосся, але не відчувається зі шкіри. І цим аромат мене надзвичайно інтригує. Стара добра класика «Роса юності» від Estée Lauder. І надзвичайно насичений, концентрований аромат в дусі ароматів старої французької класики. Парфумерній композиції вже виповнилось 80 років, але в цьому ароматі я відчуваю характер, який відчувається в ароматах від Amouage. Це та сама потужність. І роса юності – це, швидше за все, філософська назва, тому що юність у кожного буває різною, і моя юність пахла дещо інакше. В цьому ж ароматі я відчуваю велику кількість сухих спецій, які замочили у якійсь алкогольній рідині, залишили на деякий час, і ці спеції починають випаровуватись. І потім в ту саму рідину ще додали цитрусів, за деякий час додали ще квітів. В ароматі відчувається гвоздика як квітка, і зазвичай аромати з нотою гвоздики звучать дещо несучасно. І, можливо, я погоджуюсь, що для юного покоління цей аромат не буде, можливо, актуальним у сьогоденні. Мені цей аромат ніби своєрідна ароматерапія. Користуюсь я ним не надто часто. Мені надзвичайно подобається оформлення флакону, мені надзвичайно подобається той стан, який я відчуваю, коли я слухаю аромат. І ось такі приємні деталі у вигляді стрічки додають йому ще характерної кокетливості. Щодо кориці. В ароматі кориця відіграє, мабуть, що не останню роль в плані повної композиції, тому що вона тут разом з різними спеціями і аромат, який ніби грає, ніби бенгальський вогник, спалахує, потім стихає. Інколи в ароматі відчувається димність, інколи відчувається солодка медовість. І саме за цими трансформаціями аромату мені дуже подобається спостерігати. Певний проміжок часу в мене був незакритий гештальт одного аромату, в який я палко закохалась у пекельну спеку, але він наді мною домінував. Аж допоки я не дізналась, що у Патрісії де Nicolaї аромату Нью-Йорк існує три концентрації – Інтенс, туалетної води і одеколон. Саме цю версію я обрала для себе. Мені буде з цим ароматом комфортно в умовах щоденного користування, і цей аромат для мене найкомфортніший. Він в мене ще не розпакований і зараз ось чекав цього урочистого моменту для розпаковки. І я з задоволенням разом з вами його розпакую. Тут є ось таке обмеження і розкішне оформлення ароматів від Nicolaї – це окремий вид задоволення. Ось так виглядає зовнішнє упакування у вигляді книжки. І з задоволенням перші натискання, густий розпилювач. І одразу цей аромат пахне, як на мене, ароматом Chanel номер 5. Це дзвінкі альдегіди, які обрамлені цитрусом. Це неймовірне відчуття, ніби ти повертаєшся у ті роки, коли тільки-тільки починав знайомитись з класичною парфумерією. Потім ці цитруси стихають і починається справжня магія. В ароматі починають звучати яскраві спеції. Я навіть не пам'ятаю кількість разів, Скільки я підходила до полиці Nicolaї для того, щоб обрати для себе саме ту концентрацію, з якою мені буде найкомфортніше. І в ароматі концентрації дезодорант це ніби аромат Chanel номер 5 у версії Льо. Кориця тут буде відчуватися, мабуть, за півгодини. А в першу чергу для мене це альдегідний, класичний, дзвінкий, чистий аромат, який потім починає округлюватись і починає дивувати. Інколи в ароматі я відчувала натяк на шкіру, інколи спеції, але спеції в цьому ароматі якісь не східні, а які придатні для приготування страв кухні Середземномор'я. Швидше за все, тут і ялівець, і, можливо, майоран. Тут є якась характерна зелень, при тому вона не у свіжому вигляді, а ніби посічена зелень і висушена під сонцем. Аромат, який мене дивував, і це, мабуть, що найнезвичайніший аромат з мого досвіду від Патрісії де Nicolaї. Я дуже поважаю роботи авторки, парфумерки Патрісії де Nicolaї. Мені в цьому році пощастило з нею особисто познайомитись на парфумерній виставці. І мій новий аромат, який чекав цього урочистого моменту, ласкаво прошу до моєї парфумерної колекції. І ним я завершаю сьогоднішню свою оповідь. Такою була моя розповідь про аромати з нотою кориці. Я вам вдячна за зворотній зв'язок, і якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!